Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Чомусь українську не лише не використовують, а й навпаки применшують її вартість.
Я не перестану бути патріотом, коли я буду розмовляти на російській мові.
Пожалуйста. Я просто... Мы
Живу в стране с
Ваше не пробачимо, переможемо, не забудемо. Это когда? Это после того, как вы напи*** уже кучу денег?
І найгірше те, що людей, які підтримують цей контент, теж дуже багато.
Ну, ничего страшного, потерпите. Вы ж терпилы. Терпите.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це особливий випуск. Як свого часу сказав Симон Петлюра, нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Тож сьогодні про гнид ми і поговоримо. Але про кого я, про що і що сталося в українському суспільстві, розкажу буквально за мить. Ви тим часом не забувайте нас підтримати своїм лайком. Ця інформація вкрай важлива, її треба, звісно, поширити. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, не забувайте коментувати, почути і побачене, і, звісно, не забувайте підтримати кращих із кращих. Тих, хто захищає нас, обороняє нас в незалежності від наших політичних поглядів, кому ми симпатизуємо, якою мовою ми говоримо, що слухаємо і у що віримо. Збройні сили України однаково захищають нас усіх від російської орди. Тож шукайте в описі до нашого випуску посилання на збір в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо на FPV-дрони, які дадуть послухати росіянам їхню останню пісню в житті. Ну і відправлять на той світ. Тож дивіться, наслухайте і обов'язково донатьте. Цей випуск присвячується скандальній блогерці Алхім, якій оголосили війну багато топ-зірок України, ну і багато українців, дописувачів соціальних мереж і просто небайдужих громадян. Тому що те, що несе блогерка, те, що несе будь-який інфлюєнсер, це вкрай важливо. Це впливає і формує думки багатьох і багатьох українців, хто їм довіряє чи симпатизує. Тому кожен блогер, інфлюєнсер, публічна людина має думати, що, як і про що він говорить. Отже, Анна Алхім відома своєю зухвалою проросійською позицією та принциповим небажанням спілкуватися українською. І коли ми кажемо публічною і принциповою, ми маємо на увазі, що вона прямо готова перегризти горло кому завгодно, якщо їй скажуть: «Ей, альо, come on, ти говориш, слухаєш і пропагуєш російське». До прикладу, українське законодавство дуже чітко регулює, де, коли, як і за яких обставин ми маємо, мусимо, просто повинні використовувати українську мову, залишаючи великі можливості для російської. Зрештою, в побуті кожен із нас спілкується якою завгодно, французькою, румунською, хочете російською, це ваше право. Але це жодним чином не означає, що в маси ми маємо нести і пропагувати ідею «російська класна».
Отже, інцидент, який описується, найостанніший, який став скандальним, відбувався під час святкування хрещення дітей блогерки Стасі Макеєвої. Якщо ви не знаєте, хто це, то це не має принципового значення. Просто публічна велика подія, де Алхім попросили заспівати будь-яку, в буквальному сенсі будь-яку українську пісню. У відповідь вона театрально закотила очі, щось пробурмотіло і, звісно, показала всім видом, що оцей ваш непотреб я не слухаю, чим, власне, і обурила всі соціальні мережі.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. Якщо... Да, ну це може бути Червона рута, це може бути... Я цариця, у тебе ж є.
На щастя, в нас є інфлюенсери нездорової людини, тобто курця, як Анна Алхім, і інфлюенсери, які пропагують дещо інші. Я б навіть зухвало назвала їх правильними поглядами. В цей скандал миттєво включилася блогерка Олена Мандзюк, яка публічно звернулася до Служби безпеки України із закликом звернути увагу на діяльність Алхім, яка, за її словами, відкрито поширює проросійські наративи, при цьому зневажаючи українську мову і називаючи її носіїв терпилами. Тобто всі ми, хто говоримо, спілкується, працює українською мовою, ми всі терпіли у той час, як є вільні, незалежні, більш класні люди, які дозволяють собі спілкуватися російською мовою. Чому Служба безпеки України? Ну, тому що є різні статті українського законодавства, які мають захищати інтереси і безпеку нашої країни. Зрештою, варто не забувати, що наш ворог, СВОшники, російська армія, воєнний злочинець Путін, ну що вони розповідають? Що вони прийшли захищати російськомовних. І хоче цього Алхім чи не хоче, вона дає пасік і каже: ей, пацани, я ж своя, я русскоговорящая, я не хочу бути терпілою, мене ж переслідують за мову. Її підтримав і друг-ветеран. <laughs> Коли я кажу її, зачекайте, зачекайте, я кажу про Мандзюк, про блогера здорової людини. Звісно, наш ветеран російсько-української війни і активіст Олександр Терен за жодних обставин не мав би підтримувати Алхім. Отже, Олександр Будько заявив, що діяльність Алхім має ознаки агентурної роботи. Ну, знаєте, коли ти в якомусь середовищі і вкидаєш якусь ідейку, хай ця ідейка проростає. Звісно ж, Олександр Терен нагадав і про любов Алхім до Басти, до Тіматі. Чуєте, а чого вона не слухає Таїсію Повалій і Ані Лорак? Ну і порадив читати «Холодний Яр».
Зараз дуже багато різного дегенеративного контенту, власне, Те, про що я говорив в своїх історіях, а саме про одну із блогерок, яка просуває російські наративи, яка говорила і не спростувала до цих пір, що Путін є одним із найвпливовіших політиків і що вона його поважає, просуває російський контент, не лише музику в Інстаграмі, не лише артикулює виключно мовою ворога, а й просуває російські серіали, такі як «Слово пацана». Буде несправедливо цей весь шквал відправити на неї одну. Таких людей дуже багато. І найгірше те, що людей, які підтримують цей контент, теж дуже багато. Просто дуже прикро, коли білоруси, які приїжджають в Україну, воюють за нас з вами, можуть вивчити українську мову, а люди, котрі мають якийсь вплив на той же ж загал, чомусь українську не лише не використовують, а й навпаки применшують її вартість і називають всіх, хто знаходиться на території Західної України, заводом для дебілів. Мені дуже шкода, що дуже багато людей не може усвідомити, наскільки цей контент є нищівним для нас, як для нашого народу, і, зокрема, в нашій боротьбі за нашу незалежність та нашу державу. Я безпосередньо йшов воювати за українську самостійну соборну державу без будь-чого російського в ній, і, зокрема, звичайно, мови. У мене безліч людей навколо мене, які розмовляють російською, і в нас ніколи ніяких конфліктів на цій не виникало, звичайно, але я всіляко намагаюся просувати це питання в маси. Для всіх тих, хто закидає, що мовне питання є розділенням народу, можете спокійно звернутися до проросійських пропагандистів, які відверто про це теж говорять, що дійсно мовне питання – це розкол народу. Давайте всі розмовляти нашим рідним руським язиком. Будь ласка, можете ним розмовляти, але бажано краще там десь на болотах. А для тих людей, які все ще в своїй голові вміщають два поняття – Алхім і весь ворожий контент, і український патріотизм, які просто ніяк не можуть з'єднатися, будь ласка, рекомендую прочитати вам книгу Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». І тоді вам точно стане все на свої місця.
А от Олег Симороз просто коротко і ясно назвав Алхім токсичною деграданткою. І якщо ви думаєте, що Алхім злякалась хейту, то зачекайте. Я думаю, що таких людей, в принципі, можна лякати і справді тільки пляшка або підвал СБУ. На увесь цей хейт вона традиційно була агресивною, назвавши українців, які виказували їй своє обурення, тими самими терпілами. Ну і також вона повідомила, що внаслідок скандалу їй почали погрожувати і з неприхованим сарказмом опублікувала у своїх соціальних мережах фото для пам'ятника у випадку, якщо її вб'ють. Нічого собі, народилася в нас сакральна жертва.
Ескортниця, дівчина, яка популяризує абсолютно дивні речі, що бути коханкою – це ок, що брати величезні гроші за якийсь інтим – це супер. А тепер, виявляється, вона стала лідеркою за свободу використання і вжитку російської мови.
На меня посыпалась какая-то атака украиномовных ботів в комментариях, в директе. Усім так гидко, все в шоке, прям вас воротит. Мне, может быть, тоже гидко от того, что вы, перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами на душе чистой. Я же не захожу к вам на страницу и не пишу вам об этом. Правильно? Потому что я занимаюсь своей жизнью, а вы считаете, что вы санитары леса, что вы обязаны зайти и написать ваше никому не нужное мнение. Ну, не нравится вам. Ну, ничего страшного, потерпите. Вы ж терпилы. Терпите.
І якщо ви думаєте, а-та-та, які всі дріб'язкові і щось вчепилося за мову, то давайте ми вам нагадаємо декілька інших скандалів. Ну, наприклад, колись Алхім заявляла під час розмови з якоюсь тренеркою, під час якогось там стріму, про те, що загиблих українських військових, наприклад, командири, наші командири, спеціально спотворюють, щоб не виплачувати гроші сім'ям і приховують загибель українських героїв, щоб залишити собі їхню зарплату. Ну, чим вам, скажіть, не ідеальний сюжет для російської пропаганди? Та Маргарита Сімонян просто п'ятки цілувала цій Алхім за цю чудову ідею і ці тези вкинуті. Чи були якісь докази, факти? Можливо, Алхім звернулась, наприклад, в правоохоронні органи, пішла до журналістів, розповіла їм викривальну інформацію. Ні. Вона тільки вкинула і посіяла зерно сумнівів. А, подивіться, українське суспільство, насправді ваші герої не такі вже і герої. Тільки от дивовижно, а що ж тоді Алхім лишається й досі жити в такому токсичному середовищі?
Которые умирают за нашу страну, которые, да, там, жизнь идут, молодые ребята, которые могли жить еще, продолжать на, там, свой род, им вообще они не герои. То есть, получается, тот человек, который имеет какой-то вес, да, в обществе, говорит, его там все слышат, неважно, плохой он или хороший, вот о нем мы знаем. А об обычном парне, которого бабушка воспитала, он умер, его где-то закопали, вообще все.
Даже сейчас скрывают же, как погибают воины, вообще не выплачивают деньги семьям и специально изуродуют тела, чтобы не выплачивать деньги.
Конечно, и продолжают зарплату получать за... Да. Да.
До речі, я забула сказати, що на таких як Алхім, як вона, і не тільки, взагалі тримається вся наша країна. І Збройні сили України теж. Ну, оці там, де спотворюють обличчя, забирають собі гроші, і не тільки. Бо якось вона заявила, що живе в країні із довбойобами. Це, до речі, цитата. Вона каже, що всі так радіють, що блогерів блокують, виганяють із країни, при тому, що половина людей вже поїхала. А хто ж? Хто ж, як не Алхім і її друзяшки, будуть донатити та закривати збори? Переживає, що її сторінку забанили. Це, власне, стало причиною, чому вона так про це говорила. Я навіть і не знаю, хто більше вклався в нашу перемогу? Дональд Трамп зі своїми заявами, що тільки завдяки йому Україна ще існує, чи Анна Алхім, яка, виявляється, закрила всі збори.
Чуєте, хто буде дивитися, раптом хтось на неї підписаний. Киньте їй посилання і на наш збір, бо дуже хочеться закрити збір на дрони для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Вы так радуетесь, что блогеров блокируют, выгоняют из страны, хлопаете, вот пусть блокируют. Мне просто интересно. Половина повыезжала людей, которые помогали армии. Блогеров сейчас поблокируют. Кто будет донатить, кто будет закрывать вам сборы? Вы, которые всех... Кто будет помогать? Мне просто интересно. Вы такой юбки можете писать с дивана всякую делать. Очень быстро тогда война эта закончится. Если вы всех выгоняете и все будете просто, просто да. Живу в стране с
Так дивно, що українців масово тригерять дуже конкретні речі. Та? Росіяни, російська мова, російська культура – все те, що нам нав'язують. А Анну Алхім тригерить блокування її соціальних мереж, хейт і заборона на те, щоб вона абсолютно відверто пропагувала, наприклад, російські серіали і російську мову. Одного разу вона вирішила поглумитися і над словами «не пробачимо, переможемо, не забудемо». Це і справді речі, які дуже часто ми вживаємо і говоримо, я зрештою й досі переконана, що переможемо. Анна Алхім каже, Боже, яке кончене, ну про що ви? Переможемо, не пробачимо, не забудемо це, коли ви накрали купу грошей, коли вже нічого не залишиться від країни, не залишиться людей, дітей, військових, нікого не залишиться, тоді ви не пробачите, каже українська блогерка. Зачекайте. Так здається, що все це каже українське суспільство, те, яке продовжує свою боротьбу, захист своїх інтересів, своїх територій, допомагає, волонтерить, відправляється добровольцями на фронт. Це ми не пробачимо, це ми переможемо і це ми не забудемо. Ну а той, хто над цим сміється, здається, теж намагається нас переконати, що в нас неправильні цілі і неправильні переконання. Але тоді, Анна, розкажи, що нам робити. Слово пацана смотреть, Анну Асті слушать.
Ваше не пробачимо, переможемо, не забудемо. Это когда? Это после того, как вы написали уже кучу денег, когда уже вам уже ничего не останется от страны, не останется людей, не останется детей, военных, никого не останется, тогда вы не пробачите. Ну, я наблюдаю за всем этим, у меня настолько жалко нашу страну, мне настолько жалко наших людей. Люди, вы просто вспомните, когда началось все, очереди были, люди записывались, шли, просто не было мест, люди шли сами воевать. А сейчас у нас очередь, потому что люди со стороны, потому что люди уже просто.
Анну Алхім не один раз намагалися вилікувати публічно під час інтерв'ю. Так і сяк її питали про російську і про українську мову, хоча, здається, ну навіщо? Навіщо, якщо вона їй ворожа, чужа, нерідна, неприємна ця гидка українська?
Анна Алхім стверджує про те, що навіть під час війни ніхто і нікого не може змушувати говорити українською. Навіть коли лихо і прийшли росіяни, все одно ні. Харків, каже вона, завжди розмовляв російською, Одеса розмовляла російською. Що ж це за тиск? Йо-майо, ну я ж кожен день, кожен, кожен день вже стільки років чую це від російських пропагандистів. Хто? На Бога, хто вам сказав, що Харків завжди розмовляв російською? Це студентське місто. В вищих навчальних закладах і не тільки говорять українською мовою, як і Одеса, яка прекрасно володіє багатьма і багатьма мовами. Російська є скрізь, але в якому відсотковому співвідношенні? Достатньо подивитися, як змінилась архітектура симпатій і вжитку російської мови після початку повномасштабної війни. О, ви не повірите! Там, де найбільше її використовували, там найбільші прильоти, знищення, катування, гвалтування і великі катастрофи. В мене є пропозиція. Хочеш говорити російською мовою? Ну спробуй поїхати в Авдіївку. Це ж там завжди вважалося і маркувалося, що це російське місто. Чи Вугледар, чи Сєвєродонецьк, будь-куди на схід. І там ти дуже добре зрозумієш, чому для того, щоб відмежуватись від своїх і чужих, дуже і дуже важливо говорити українською. Ну а зрештою, всі ці нав'язані наративи ще раз про те, що хтось має говорити конкретною мовою, це неправда. Чиновники, публічна сфера, я як журналіст, який виходить в ефір національно-державного каналу, маю і мушу. А на Алхім ні. Але й жодного права вона не має пропагувати публічно на велику аудиторію російську мову та російську музику.
Повинні всі розмовляти українською мовою, та чи нормально зневажати когось за те, що він розмовляє російською?
Ні, не повинні розмовляти всі українською мовою. Не можна зневажати того, хто не розмовляє українською мовою.
Аргументи.
Ну, на законодавчому рівні ж.
Чекай, чекай, аргументи.
В смысле аргументи?
Ну, що ти так вважаєш?
Ну, аргументи які, чому?
<laughs> Аргументи — це типа докази, понял? Ну, типа, як, чого ти вважаєш, що не можна?
Бо ну, нема доказів, бо розмовляли завжди в Україні. У нас сильна незалежна країна, де люди можуть вести себе свободно. І ніхто не має права примушувати розмовляти українською мовою, навіть якщо зараз війна. Ті люди, котрі хотіли перейти на українську мову, вони перейшли розмовляти українською мовою. Типа, перейди негайно. Ті, хто хотів перейти, вони перейдуть. Ті, хто може перейти, вони там, може, повільніше перейдуть. Харків завжди розмовляв російською, Одеса розмовляла російською. Що за вот это вот давление?
Можна я?
Дивись, я з тобою.
Можна я? Просто, пожалуйста.
Я не перестану бути патріотом, коли я буду розмовляти на російській мові.
Я просто. Ми
Та й зрештою і до всіх цих історій із мовою, і з музикою Анна Алхім потрапляла навіть не в скандали. Її підозрювали у справді страшних речах. І кожного разу їй все сходило з рук.
Буквально минулого року Анна Алхім робила репост про одну із лікарень у Дніпрі. Це справді була суперрезонансна страшна історія. Наступного дня, ви не повірите, але саме в це місце пролетіла ракета. Це якраз і є історія, що коли ти інфлюєнсер, блогер, публічна людина, ти маєш думати, що ти кажеш, що ти пишеш і що ти пропагуєш. Звісно, Анну Алхім почали звинувачувати в тому, що це вона навела своїм публічним постом, навмисно чи випадково, але цю ракету на лікарню. Зранку телеграм-каналу опублікували повідомлення, що її сторіс в Інстаграм зі згадкою номерів лікарень, де проходять лікування військовослужбовці, ніби і стало як приводом. Звісно, росіяни моніторять абсолютно все, вони моніторять і наш YouTube-канал, і наші влоги. Ну і це було приводом для того, щоб запідозрити, що саме за її інформацією туди і прилетіла ракета. Після всього цього, після страшної трагедії із нашою лікарнею, звісно, прийшли до Анни Алхім ті самі дописувачі соціальних мереж і з закликами Служби безпеки України знову і знову зайнятися блогеркою. Ну і як ви думаєте, що на це відповіла сама Алхім?
Я сделала этот репост вчера, потому что он был у половины города Днепр. Так как я с Днепра, я, конечно же, всегда делаю репосты. Я вам напомню, что я один из немногих блогеров, который заполняет свои сторис и свою ленту постами о войне, сборами, репостами, волонтерит и помогает с первых дней войны. Но на это вам, конечно, во всем, потому что вас это абсолютно не интересует, потому что вам нужно лишь бы Алхим занести это в какие-то ваши ненужные тупорылые паблики и сказать, я наводчица. Вот и все.
Ще з 21-го року, задовго до повномасштабної війни, Анечка Алхім вже була внесена до бази центру «Миротворець» через заперечення факту російської агресії та антиукраїнську пропаганду. Згодом вона нібито заявила про зміни своїх поглядів та відмовилась від підтримки Путіна. Так-так, в своїх коментарях вона і Путіну симпатизувала теж. І річ не в тім, що вона, наприклад, розповідає про ескорт, про те, скільки в неї чоловіків, про те, що вона коханка. Я не дуже толерую таку інформацію, щоб вона ставала публічною, бо вірю і знаю, що на неї дивляться молоді дівчата, і хтось точно захоче такого красивого, безпечного і безкоштовного життя, за яким насправді стоїть дуже і дуже багато бруду. Але ліжко нас не турбує. Її особисті стосунки лишаються її стосунками. Куди важливіше це те, що вона говорить, що вона показує і що вона підтримує. Не можна собі уявити в країні, яка воює і стікає кров'ю вже понад 3 роки повномасштабно і понад 11 в цілому, щоб хтось говорив: а, черт возьми, классный сериал «Слово пацана». Или вот эта вот артистка, вот она вообще поет классно, все время в машине еду и слушаю ее музыку.
Це означає, що все, що відбувається довкола нас, тебе не тригерить, тебе не стосується, і тобі абсолютно байдуже. Прийдуть завтра росіяни, ти їм скажеш: "Чуваки, я своя, я, посмотрите, как хорошо говорю на русском, и вообще мне нравится все то, что происходит вокруг". Звісно, правоохоронні органи мають зайнятися цією справою. А найголовніше – це наші законотворці, які мали би розставити крапки над «і», аби більше не виникало різночитання наших законів. То, що можна робити, а що не можна. А так виходить, що в нас купу обмежень, те, що стосується телебачення і не тільки, але жодних обмежень, жодних чітко прописаних правил гри у соціальних мережах. Я нагадаю, що саме через TikTok, через Телеграми російська агентура і вербує українців. Нічому би комусь із підписників Анни Алхім, які так само говорять російською, не бачать нічого страшного, сумніваються в тому, як насправді виглядає ця війна, не піти і не допомагати російським агентам. Якщо ви раптом не згодні чи маєте якусь свою іншу точку зору, то, звісно, всіх і кожного ми чекаємо у коментарях. Поділіться своїми думками. Чи можливо так, що на четвертому році повномасштабної війни в нас досі є носії ось таких ідей і переконань? Не забудьте в якості того, щоб продемонструвати свою принципову позицію, задонатити в підтримку Збройних сил України і підтримати збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!